Цей тиждень став без перебільшення історичним, і історичним не лише для України в контексті дотримання принципу справедливості, а і, власне, для всього демократичного світу. Оскільки на основі і резолюцій, і потужної адвокаційної роботи президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар Асамблеї підписали угоду щодо створення спеціального міжнародного трибуналу. Я хочу нагадати, що мову про це ми почали вести в березні місяці двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення. І саме е, в ПАРЄ, Парламентській асамблеї, була прийнята перша резолюція, яка була підтримана більшістю країн і започаткувала цей процес. Після цього була дуже потужна адвокаційна робота і президента України, і, власне, всіх, хто до того дотичний, і в Міністерстві зовнішніх справ, і представників уряду, і нас, парламентарів. Ми здійснили велику низку адвокаційних візитів і в Сполучені Штати, і в Канаду, і по дуже великій кількості країн Європейського Союзу. Також було прийнято ще майже шість резолюцій, і от безпосередньо ми дійшли до такого потужного результату. Також нам була прийнята ще одна дуже важлива резолюція, яка безпосередньо дозволила визнати, знову ж таки, більшістю парламентарів європейських парламентів абсолютно неприйнятне поводження з військовополоненими, абсолютно неприпустимість дій Росії. Там чітко визначено, що дев'яносто вісім відсотків військовополонених зазнають дуже великої кількості фізичних, психологічних знущань. І Європа одностайно засудила всі дії Росії в цьому контексті.